Товариство, всім моє вітання. Ремонт кабіни комбайна Fortshritt на завершальному етапі. Ось так вийшло. Тут все поварувалося. Груба жесть. Троєчка. Повністю все варив, позакривав, повирізав. Ось таким чином. Тут отвір запустив проводку. Кабіна підлаталася. Тут взяв на заклепки, щоб не варити, бо тут у нас войлок всередині буде горіти, тому не став я варити. Тут взяв на заклепки, а низ повністю, повністю проварив. І так само з тієї сторони. Від бункера. Видно, не видно. Аналогічна ситуація. Наступний етап — шумка. Все покажу. Буду шумити, придбав шумоізоляцію. Далі покажу, не перемикайтеся, спостерігайте. Відео буде довге. В одне відео вмістю всю роботу по кабіні. Тому не перемикайтеся, вмощуйтеся позручніше. Хто не підписався, підпишіться. Ну і тримаємо зворотній зв'язок, як завжди. Чекаю від вас коментар. Спостерігаємо. Ну що, колеги, гості каналу, такий результат виходить. По шумці кабіни. Катаємо помаленьку. Ось так. Все заліплюємо абсолютно. Зашумлюємо повністю. Такий результат. Прокатали. Небагато ще залишилося. Ще трохи залишилося наперед дошумити задню стінку і бокові. І також потолок майже вже зашумив. Пішла одна пачка шумки. Ось тільки що буквально відкрив другу пачку, ще жодного листа не дістав. Тоді підлога, і на підлогу я ще купив, друзі, шумоізоляцію. Буде ця бітумно-каучукова, застелиться, повністю закатається. І зверху я ще купив таку 6-мм, теж самоклейка, але такий щільний, типу поролон, но то не поролон, не знаю, як воно називається, але воно таке щільне-щільне. Тому що на підлогу буду клеїти Буду клеїти ту шумку поверх бітумно-каучукової. Тут ще все позашумлюється. Ну а загалом такий результат. Пишіть, коментуйте. Ще тут трошки залишилося дошумити. Рухаємося помаленьку, спека неможлива. Але нічого, працюємо вдень, працюємо теж удень. Затягуємо увечір. Хорошо, клеїться. Питань ніяких не виникає, хоча і вперше клею, але питань зовсім ніяких не виникає. Закриваю абсолютно всі металеві поверхні, всі полості, все-все повністю закриваю, зашумлюю таким чином. Наче непогано. Єдине, що я не став купувати валік прикаточний, ну 250 гривень. Не було бажання в мене віддавати ще за валік. Самостійно зробив собі такий на скору руку, тяп-ляп. Зробив собі такий валік і прекрасно, прекрасно прикатує, прекрасно катає. Ну, зекономив, значить заробив. 250 гривень, ну, не знаю. Все працює, все коректно, катається, все чітко. Такий ролик. Взяв дві пачки шумки. Не пам'ятаю, скільки квадратів одна пачка, 25 листів в пачці. 3-міліметрова. Катаємо помаленьку. Помаленьку рухаємося до логічного завершення. Помаленьку рухаємося до логічного завершення. Вперше, не вперше. Хто має робити, робіть, не переймайтеся. Очі бояться, руки все роблять. Так що тут нічого складного немає. Лист до листа. Це ще трохи часу займає за цими тарафериками, бо тут же ж зверху буде кріпитися панелі. Я їх познімав. Ось, панелі лежать. Боковухи всі. Зад. Там ще кріпляться такі панелі. Там всередині у них, бачите, войлок такий вкладений. То я думаю, що буде Гарно. Тихо в кабіні буде. Та й пиляки не буде смоктати. Тут через цю підлогу деряву смоктало пиляки, і тут було цих отворів чималенько. Тому все. Все зробиться, всі стики, як бачите, оці стики всі, що тут ідуть стики, я їх всі обклеюю, заклеюю, закатую, тобі ж ніде ніяких. Тут стик у нас іде панелі. Тобі ж кабіна тут складна, скручується. Тут не цельна кабіна, бачите? По вуглах отак скручується вона, бачите? Складається і скручується. Тут всередині вставлена гумова проставка, і вони так скручені докупи. Тобі ж конструктор Лего, я вже повторювався у відео, коли знімав про цей комбайн. Повторюся ще раз, конструктор Лего, відкручується і розкручується абсолютно все. Тобі ж дуже прекрасно зробили в цьому плані. Що все можна відкрутити, все можна зняти без жодних проблем. Отже, такий результат, друзі. Кому сподобалося, протисніть вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте, як вам. Буде діло чи не буде діло. Нагадаю, 3-мм бітумно-каучукова віброшумоізоляція. А на підлозі ще плюс буде поверху 6-мм самоклейка. Тоді вже все збереться докупи, все прикрутиться, все приладнається і, в принципі, все. В принципі, все. Комбайн буде готовий. Так, як повторюся, я вже говорив, що комбайн з осені підготовлений, почищений, продутий. Все на мазях. Залишиться тільки заляти охолоджуючу рідину, дизпаливо, так як бак знімав, теж варив, бо була теч. Знімав, варив, заляти дизпаливо і виставити решета і на редукторі переставити обороти на зернові, бо так як молотив в минулому році по завершенню сою, то редуктор стоїть на низькі обороти. А так, в принципі, все, друзі. Підлога получилася дебела, така з 3-мм жесті, тобі ж надовго буде. Надовго, тепер я вже 100% впевнений в тому, що тут все буде отак. Поки сам не зробиш, поки сам все не переробиш, поки не заспокоїшся, якби такі результати. Тому працюю далі, працюю далі.
Вже буде кінечне відео, коли вже все складу докупи, скручу. Ще тумбу треба поставити. Треба поставити кожух на органи керування молотаркою, жаткою, вигрузним шнеком. Та і в принципі все на цьому. З цією проводкою тут капець. Кругом це проводка. Ну нічого, розберемося. Не в перший раз. Все розберемося, все помітив, все позначив по максимуму, щоб потім тільки чик-чик, раз-раз поспаював. Кембрики понадівав, поспаював і все добре. Да, проводку паяю, проводку на скрутки не роблю, паяю проводку. Скрутка і пропайка. Все пропаюю. Тому такий, друзі, результат. Ну, в кабіні вже говориш, що така вже, знаєте, як в бочці говориш. І плюс, що температуру. Притуляєшся вже до цієї, де обшито, холодна, така холодна. Тобто кабіна вже не так нагрівається, не так буде віддавати тепло. Все, друзі. Що хотів, показав, розказав. Працюю далі. Не стану затягувати. Ви пишіть, коментуйте, як воно. Буде діло, не буде діло. Буде толк з цього всього, що я роблю, чи тільки даремно я це все затіяв. Ну, будемо працювати. Відгук обов'язково зроблю. Скажу. Тихіше, не тихіше стало. Думаю, що має стати тихіше. Тут такий вже звук, чуєте? Тут такий, но не обклеєний. А тут уже зовсім інший. Тобі ж різниця якби відчувається. Все, друзі, закінчив. До наступних відео. Вже зніму кінцевий результат, вже зберу кабіну. Сідушечку поміняю, придбав собі, кермо поміняю, придбав, бо то розлущилося, розсипалося. Та й воно здорове, самий діаметр колеса здоровий, воно незручне зовсім в цьому комбайні, тому купив меншого діаметра срульку і купив гарне сіделко собі поміняю. І в наступному відео все вам покажу, розкажу. Подякував всім мирного неба, рідної землі під ногами, хорошого настрою і гарних врожаїв, друзі.